Дорогі українці, звертаюсь до вас як громадянка UKRAINE, як людина, яка думками щодня з вами. Звертаюсь у найбільш скрутну хвилину. Далі мовчати і терпіти не можна. Це край. Наша держава на межі зникнення. Наших людей знищує наша ж влада. Я знаю, усі ви розчаровані, усі розгублені. Знаю, як вам важко. Знаю, що здається, нібито виходу немає і нема надії. Але це не так. Влада робить усе, аби нас з вами вважали зрадниками. Ви зрадники, бо не хочете воювати за його рішення. Я зрадниця, бо в двадцять другому казала, що Україні треба мир. Інакше загинуть мільйони. Але хто всі ті люди, які вирішують, кому жити, а кому вмирати? Зеленський купив кишенькових журналістів, вони кажуть вам, що у вас нема жодних прав. Як Наталка Мосейчук. Її діти в безпеці, а ваші мають іти на фронт.
Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. Переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати. Служба безпеки UKRAINE постукає в двері кожному.
двадцять років вона брала гроші українського олігарха, який нині за ґратами за звинуваченнями вбивстві і крадіжці мільярдів. У нас з вами, у народу UKRAINE. Вона брала ці криваві гроші двадцять років і захищала його. Зеленський був посереднім російським актором і паралельно отримував десятки тих самих кривавих мільйонів від того самого олігарха. І це доведено розслідуваннями міжнародних журналістів. У Єрмака і Подоляка родичі працюють у ГРУ. Їм можна. А нас кидають за ґрати за лайки в соцмережах. Відколи вони стали патріотами UKRAINE? Чому вони вирішують, кому жити, а кому помирати? Напередодні війни, коли влада запевняла, що нічого не буде, я застерігала, треба бути обережними. Потім я закликала до перемовин уже в березні двадцять другого. Уявіть, сотні тисяч наших чоловіків могли би лишитися в живих. Головний ворог Зеленського не я і не ви. Його головний ворог – це мир. Те, чого ми більше за все потребуємо. І сьогодні, друзі, я хочу закликати вас лише до одного – думати про себе, слухати своє серце і не пускати в своє серце ненависть, вона лише руйнує. Ця влада зробила ненависть своєю ідеологією, своєю державною політикою. Нас цькують між собою, блогерів, які закликають до миру, цькують, тих, хто говорить російською, цькують, тих, хто не на фронті, теж цькують. Оце ви називаєте свободою. За це ми маємо помирати.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
А знаєте, навіщо вони це роблять? Аби ми сварились між собою. Усе, аби ми давали їм далі красти наші гроші, наші і західних партнерів. І ми для них лише механізм. Нас хапають на вулицях і відправляють на фронт, аби вони ставали ще багатшими. Два роки тому нам казали, що ми переможемо Росію. Але за цей час ми лише втратили території і людей.
А знаєте, що буде ще через два роки? Загине ще більше людей. Україна втратить ще більше територій, ще більше людей поїдуть. Я знаю, вам дуже страшно думати про майбутнє, бо там туман. Але я хочу дати нам надію, я хочу попросити не здаватись, боротись за себе, за себе, а не за їх статки. А тепер конкретніше. Я закликаю лише до двох речей. Усвідомити, що Україна може бути успішною, лише маючи нормальні відносини з Росією, Білоруссю, Угорщиною, Польщею, з усіма сусідами. І друге, вимагайте виборів і перемовин. Пишіть все це у соцмережах, у Телеграм, в Ікс, у Фейсбук. Я знаю, сьогодні це небезпечно. Але якщо ми будемо боятися це промовити, боятись казати, що хочемо миру, завтра буде гірше. Також ви можете лишити коментарі у мене на сторінці. Мене читають впливові політики з усього світу, із США, ЄС і Британії. Давайте покажемо, як ми втомились від нього, від того, хто бреше, від того, хто каже, що ми не можемо просто дихати, від того, хто думає лише про гроші. Я знаю, що надія є. І ви маєте просто подумати про своє життя, своє і своїх дітей. Скоро вони готують новий контрнаступ, на який кинуть ще більше людей. Вони знають, що кидають вас на смерть. Вони знають, що це не буде мати результату. Але їм потрібно, аби якомога довше лишатися у владі. Що більше українців загине, то більше Зеленський може просити грошей у Заходу. І це не кінчиться ніколи. Їм треба, аби вмирало більше людей. Доборолась Україна до самого краю. Дорогі українці, найбільший ворог UKRAINE не я і не ви. Наш найбільший ворог на Банковій. І час показати йому, хто ми є. Ми українці. Миру нам.